Дитячий гумор. Павло Глазовий. Про братів молодших. Зараз, дітки, каже вчитель, будем твір писати про братів молодших наших, птахів та звіряток, про пернатих наших друзів і чотироногих. От Володя і нашкрябав сам без допомоги. Ми з татом у суботу йшли по лісосмузі і підстрелили з берданки трьох пернатих друзів. Біг ще друг чотироногий, тільки дуже спритний. Як шурнув у кукурудзу, не вдалося вбити. Все одно у нас в коморі м'яса є багато. Брата меншого в неділю вполював мій тато. А наступної неділі підем на лисичку. Гадом буду, як не встрелим бісову сестричку.